Так, в мене чут, чи, чи це в мене зависло? Це в мене зависло. Ви мене чуєте, бачите, колеги?
Чуємо.
Так, так, вас чутно.
О, Так. Все, відвисло. А, Романе, скажіть, будь ласка, розкажіть, е, коли почали, почався ваш військовий шлях? Ви професійний військовий? Чи ви стали на захист батьківщини під час повномасштабного вторгнення? Так, що зависає? Мікрофон, будь ласка.
Е, Я ледве потрапив до лав З С У. До, до речі, доброго дня всім. А, у мене така, знаєте, як кар'єрна ступенька йшла, а, щоб потрапити. Мене не хотіли брати, так як у мене не було а, армії строкової. Мені сказали, що не до тебе зараз, ми беремо ті, хто а, тобто професійно вже проходить яку службу в армії. І мені довелось, думаю, ну що ж, здоровий бугай, думаю, хоч щось буду робити. Е, Почав проходити різні курси, це в Одесі були, там в Чорноморську, а потім, ну, з медичні курси. А потім я зустрів товариша, то побратима, це такий є а, доволі таки всім знайомий, це Алекс Сейн, американський пехотинець, і він мені особисто давав всі уроки з медицини, навчав мене.
Мгм.
І так воно пішло, пішло, пішло. Потім я собачників почав мучити по городу ходити, навчати їх. Ну, таке, вважав, ну, хоч щось, якщо не потраплю до армії, то, ну, мало ли, десь ракета прилетить, то я хоч, хоч щось зроблю, хоч якось допоможу. Ну, от так. А потрапив я е, в двадцять другому році, в іюні місяці, да, десь на початку іюня, десь так, я тільки зміг потрапити. І то це дуже важко було, прийшлось до-, принести декілька сертифікатів різних про те, що я медик, е, військовий, і про те, що я можу, показав їм, що я можу, на що я здатний.
Мгм.
Вони кажуть, ладно, давай, побачимо. Ну, і так я і пішов.
Мгм. Тобто ви ще наполягали, щоб піти служити, що ви будете корисний, ви ще й наполягали.
Так, да. Це дуже важко було.
Мгм.
Бо не брали тих, у кого є військовий квиток і все.
А, мгм. А звідки ви родом, скажіть, будь ласка?
Родом з город Болград, Одеська область, а живу в Чорноморську, служу в сто двадцять шостій бригаді Одеській.
Мгм.
Таке.
І коли ви вже потрапили, вас взяли, це був червень двадцять другого року, ви ще якесь навчання в З С У проходили, чи вас відразу відправили на якийсь напрямок?
А, ні, а мене взяли, ми тоді ще, а, ну як це було Т Р О ж, і, ну таке, Ой, посиди. Ой, ну я займався особовим складом, навчав їх, а потім мені це набридло, кажу, ну, який я можу бути військовий, якщо я навіть не знаю, що це таке, е, ну, смерть, що таке надавати дійсну допомогу.
Мгм.
Навчання – це круто, але далі що? А вдруг я злякаюсь, ну і не знаю. Ну і почав проситися, сказав, що я переведусь до Азову. Мене все-таки відправили.
Мгм.
Це перед звільненням Херсону я потрапив, два місяці пробув. Якраз за два дні до е, звільнення Херсону від всіх орків е, мене повернули назад в мій підрозділ. А так я весь час був е, в Миколаївській області, на нулі стояв.
Мгм.
Ну, так, трохи практики було, і так.
І там, і там ви вже отримали такий, ну, бойовий досвід, е, з хлопцями, ви хо-, ви виходили з хлопцями на виконання бойових?
Так, да, да, звісно, да. А це я без цього не можу.
Мгм.
Воно подобається.
Мгм. Мгм. Тобто ви солдат-медик?
Так. Ні, я взвод не був медиком а, штурмового загону, а потім а, мене переставили в штатну, я медик роти.
Мгм.
На сьогоднішній день я медик роти, також а, штурмової роти.
Мгм. Тобто ви два місяці пробули, були прикомандировані там до Азову, а потім, а, в листопаді двадцять другого року ви знову до своєї сто двадцять шостої повернулися, і з-, і Х-, Херсонський напрямок, ви там і знаходитесь вже більше року.
Так, да, да, да. Да, да, да.
Мгм. Скажіть, будь ласка,
Уже декілька разів на лівому березі були. Ну, таке.
ага. Мгм. Були у вас відпустки за цей час?
Так, так.
Скільки разів?
Першу відпустку, тридцять діб у мене було, першу відпустку я, е, мені е, ну, трохи тошніло від людей в городі, і я поїхав в одинадцяту лікарню, а, проходив там також медичні навчання для себе. Потім на другу відпустку я поїхав в Одрекс, а, десь тиждень я навчався там також з медицини, ну, підвищував свою кваліфікацію, так, для себе, щоб було.
Мгм. Мгм.
А, того, що